Це як футболка на довгий рукав в спеку. Ти проспала, не встигла поголити підпашки, вділа футболку на довгий рукав, а на вулиці спека трендець, що хочеться вмерти, блядь.
Е, Тому що хлопець встав і пішов красивий. А тобі треба брити, видирати, робити епіляцію, витрачати кошти. Скажіть, що це несправедливо.
Знаєте що? Я один раз ходила на курсову епіляцію. Знаєте що? Та фіг з ним, хай воно росте.
Слухайте, я постригтися не маю часу, вони про підпашки думають. Це кожен день їздити по бруківці. Добре, центр міста, історична спадщина. Не може бути, хватить з нас тої бруківки. Хто проти бруківки, крикніть «Асфальт!»
Ха-ха, то є Lviv. Австрійська бруківка.
А все це каже про вас більше, ніж хотілося би, тож потренуймось. Гаразд? Зробимо спочатку кілька вправ, щоб наша мова зазвучала як сопілочка. Граємо в гру орангутан. Повторюйте за мною. Щелепа хитається вільно, плавно, але з максимальною амплітудою. Ось так.
Є люди, які просто бояться говорити. Бо все, що не скажеш, все неправильно. Приходиш кудись, скажеш «доброго дня», а тобі не доброго дня, а добрий день треба казати. І все, і далі якось більше не хочеться розмовляти.
Для таких випадків є прекрасний український вислів «іди в сраку». Не треба нікого боятись, можемо потренуватись. Я кажу, ви відповідаєте. Погана дикція – іди в сраку. Не випадок, а випадок – іди в сраку. Не на протязі, а протягом – іди в сраку. Жуй сраку, срачка тебе вхопила. І всі тебе одразу розуміють. Бо є в нас щось спільне, щось, що об'єднує нас від сходу і до заходу. Правда?
А жінка без сраки, як село Без церкви.
Хлоп без вусів то є дуба, борщ без м'яса то є зупа.
Скажи мало. Скажи мало.
А нам своє робити.
А найцікавіше те, що як би я не старалась говорити українською мовою, завжди знайдеться людина, яка скаже мені, що я москалька через те, що у мене занадто тверде що.
Іса Мельмеркулова.
Або то, що ти селючка за те, що в тебе надто м'яке шо. Шо?
Що треба вимовляти м'яко, але чітко. Не щокати і не щокати. Що? В кінці О. Що? Що? Що, що?
Увага на екран. Всі разом. Ми ходили дещо, гуторили про що.
Говорили про що?
Тільки коли я хоча би що, то нехай мені казна що, от що, а не то що.
Тільки хоча би що. Ні, казна що.
А ви мені кажете, щоб я та що, а от що.
Володя Левінець. Що тут написано? Чекай, зараз покажу. Бровка, клямбра, терканці. Барки, балки, бомбетлі.
Розказую, значить, я Назіку нашому, як в дитинстві в Бахмуті ми ловили бубирей.
Хто знає, що означають ці слова, напишіть в коментарях.
А він мені: яких ще бубирей? Ну я йому бубирей, він бубирей. Поляки кордони позакриваються, буде вам соромно з вашими коксами, кексами і фільварками.
Інтерактивна вистава, яка проходить у нас завжди зимою.
Скоро скрізь буде нормально.
Класно.
Кохи, конфети.
Шматочок. За кадром Василь Колісник.
Правда добре, брате Бобре? Правда добре, брате Бобре?
Квартира в кредит. Б, Б, Б. Надія в майбутнє. Б, Б, Б.
Би, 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 сцена.
Барбітурати. Бензодіазепіни. Бобри. У всьому винні бобри.
На цій локації Віта моя, на цій, на цій локації, на одній з п'яти, готувався пиріг. І ось він спікся. Яблучний. Шарлотка. Точно. Я так давно не пекла, що вже не пам'ятаю. Це Вікторія, наша художник, реквізитор.
Все. Наше все.
Я потім покладу коротеньке відео, Віта мені має скинути з її роботами. Познайомлю. Реквізиторська кімната.
Реквізитор, художник, бутафор.
І Lesia.
Вистава ще йде.
Херсон. Ми втомились.